Stated Clearly представляє: Чи жили динозаври колись поруч і одночасно з людьми? Перш ніж заглибитися в це, варто зазначити, що з тієї ж причини, через яку вчені вважають людей ссавцями, вони також вважають птахів динозаврами. Предків птахів зараз поміщають в межах надряду динозаврів. Враховуючи це, відповідь на наше запитання – так, люди живуть поруч із динозаврами. Просто подивіться навколо, і ви, ймовірно, побачите динозавра менш ніж за хвилину. Проте тут нас цікавлять великі динозаври, такі як тиранозавр, трицератопс і стегозавр, або навіть істоти, які не є динозаврами, як от птерозаври і плезіозаври. У фільмі 1933 року «Кінг-Конг» був показаний острів, наповнений динозаврами та іншими дивовижними звірами. Фільм, звісно ж, був звичайною фантастикою, але сьогодні є ентузіасти, які стверджують, що динозаври або ще живуть у віддалених регіонах світу, або недавно вимерли, і що давні люди колись жили поруч із ними. Чи може це бути правдою? Ну, враховуючи все, що ми знаємо про біологію та еволюцію, технічно це можливо. Целаканти і крокодили, наприклад, існують ще з часів динозаврів, точніше, існують їхні сучасні форми. Латимерії навіть вважалися вимерлими разом з динозаврами, доки відносно недавно не була виявлена їхня жива популяція. Навіть якби це було можливим, зараз немає жодних наукових доказів того, що динозаври коли-небудь жили в той же час, що й люди. Науку можна описати як збирання і документування спостережуваних фактів і безперервною дискусією про те, як ці факти найкраще зв'язати один з одним у найкраще пояснення. Це означає, що якщо ви хочете зробити наукове твердження, вам спочатку потрібні докази. Які види доказів будуть враховуватися? Фотознімки та свідчення очевидців можуть зацікавити окремих дослідників, але ці речі не є переконливими для наукової спільноти. Фотографії просто дуже легко підробити, а свідчення очевидців часто не містять у собі нічого поганого, але є неточними. Якщо ви дійсно хочете бути переконливим, вам потрібно знайти такі речі, як кістки людини і динозавра, що скам'яніли в одному й тому ж шарі породи. А ще краще знайти свіжу тушу динозавра. Але, будь ласка, не вбивайте його, якщо ви коли-небудь знайдете живу особину, адже динозаври дуже рідкісні. Найкращим буде захопити живий екземпляр. На жаль, досі всі припущення про знайдені скам'янілості динозаврів і людей разом виявлялися містифікацією або були неправильно інтерпретовані. Те ж саме стосується і трупів, які, як вважалося, належали динозаврам або плезіозаврам. На лівому знімку насправді зображена косатка, а на правому – велетенська акула зі згнилими зябрами і щелепами. Це стосується і витворів давніх людей, на яких нібито зображені динозаври.
Наскільки нам відомо, то за винятком птахів динозаврів можна знайти лише в скам'янілостях. То що ж нам говорять ці скам'янілості? Як вулкани утворюють гори, а ерозія перетворює їх на пил, як екосистеми ростуть, а потім помирають, так і шари нагромаджень та осадів повільно нарощуються на поверхні землі і зрештою стають осадовими породами. І, як результат цього зазвичай повільного нагромадження відкладів, різні шари осадових гірських порід представляють різні періоди в історії Землі. Чим нижче ви переміщуєтеся, тим далі ви подорожуєте назад у часі. Рослини і тварини, які померли і були поховані в цих відкладах, іноді зберігаються у вигляді скам'янілостей. Використовуючи кілька ліній доказів, як от хімічний склад, радіометричне датування, орієнтацію магнітних частинок, а також наявність певних досліджених скам'янілостей, ученим вдалося створити геологічні карти, що показують, які шари гірських порід в одному регіоні або континенті співвідносяться зі специфічними шарами в інших регіонах або континентах. Ці карти тепер дозволяють нам подивитися на скам'янілості по всьому світу і вивчити історію життя в хронологічному порядку. У цих дослідженнях динозаври найімовірніше походять від ранньої групи рептилій – архозаврів, і з'явилися динозаври під час першого періоду мезозойської ери – тріасового. Переміщуючись вгору через шари, ми бачимо, як динозаври розвинулися у велику кількість форм протягом юрського періоду і домінували на землі до кінця крейдяного періоду. Багато видів примітивних ссавців також еволюціонували разом з динозаврами в цей час, але жодна скам'янілість мавпи чи людини ніколи не була достовірно підтверджена в осадових породах крейдяного періоду. Впродовж усієї історії життя в скам'янілостях можна чітко побачити 5 найбільших вимирань. Під час цих вимирань майже всі форми життя раптово зникають, залишаючи лише кілька груп, що вижили і еволюціонували, заселивши планету. Одна з таких подій відбулася в кінці крейдяного періоду. В цей короткий проміжок часу вимерли всі непташині динозаври. Зміна рівня моря і інтенсивна вулканічна активність, напевно, ослабили популяції динозаврів, а тоді – катастрофа. У верхній частині крейдяного періоду є тонкий шар, відомий як межа крейда-палеоген. Хімічний аналіз показує, що один або кілька масивних космічних об'єктів у цей час зіткнулися із Землею, утворивши глобальну пилову хмару, що знищила значну частку життя на нашій планеті. Відкриття 180-кілометрового кратера, який тепер похований під відкладами на півострові Юкатан в Мексиці, підтвердило це припущення і показало те, що астероїд міг бути 10 кілометрів у діаметрі. У той час, як деякі популяції динозаврів могли вижити протягом короткого часу після зіткнення, існували групи дрібних тварин, яким вдалося протриматися досить довго, щоб заселити землю. Серед ссавців, які вижили, одна група в підсумку призвела до появи мавп, і зрештою в шарах гірських порід, відомих як плейстоценові, скам'янілості, що представляють сучасних людей, вже можуть бути знайдені.
Таким чином, підсумовуючи, чи жили динозаври коли-небудь поруч з людьми? У той час, як це гіпотетично можливо, всі докази, які можна верифікувати, говорять нам, що відповідь – ні. Якщо не враховувати птахів, то усі динозаври вимерли в кінці крейдяного періоду. Згідно з радіометричним датуванням, часовий проміжок між зникненням динозаврів і еволюцією сучасної людини становить майже 66 мільйонів років. Я Джон Перрі та все, що ми в даний час знаємо про зникнення динозаврів. Stated clearly.